Шокуюче відео з Полтави про роботу місцевого Т Ц К. Перегляньте його, будь ласка. На цьому відео ми бачимо, як люди у формі Збройних сил України зупиняють автобуси і маршрутки і вручають повістки чоловікам, які їдуть в тих автобусах і маршрутках. А хто їде в цих автобусах і маршрутках? Може, якісь асоціальні люди, може, якісь люди, від яких бюджет України не отримує ніякої користі, може, безробітні їдуть? Ні. В цих автобусах, маршрутках їде еліта українського народу, ті, хто працює, хто своєю працею тримає нашу економіку ще зараз на плаву, хто сплачує податки. Вони всі зранку їдуть на роботу. Ну це логічно. Тобто, оце Т Ц К, вона свідомо здійснює свою роботу. Вона свідомо хоче мобілізувати лише тих, хто приносить користь українській державі зараз. Лише тих, хто офіційно зараз працює. Вони не хочуть мобілізувати тих, хто тусується по всяким закладам відпочинку, по буковелях, по барам. Вони тих не хочуть мобілізувати. А лише тих, хто працює. Тобто вони конкретна діяльність на шкоду українському народу. Другий момент. Навіщо вони взагалі мобілізують у тих випадкових людей, кого злапають? Чому вони не мобілізують мільйони людей, мільйони, які мають військову кафедру, які тепер є в, працюють ментами, які колись працювали ментами, але ще немає зараз шістдесяти років, які працювали або працюють прокурорами та в інших спецслужбах, чиновниками, працювали чи зараз працюють, та просто багато людей. Чому вони тих не мобілізують? Яка причина цього? Яка природа цього? Природа цього є їхня злочинна антиукраїнська діяльність. І дуже соромно, всім українцям соромно, що вони, оці люди носять форму Збройних сил України. Дуже добре було, щоб працівникам Т Ц К видавали форму кольору, яка би відповідала їхній діяльності. Може, там чорного, чи коричневого, чи зеленого кольору, а може і кольорів, шість, шість кольорів, щоб було в їхній формі, як є шість кольорів на всім відомому прапорі одної громадської організації. Тож, панове українці, маємо надію, що колись цей жах з тої совєтської, з тої антиукраїнської мобілізації закінчиться, і все ж таки в нас мобілізація буде здійснюватись в інтересах українського народу. Мобілізація буде якісною, мобілізація буде правильною. До речі, такою, як я вже описував у своїх відео. Тож, панове українці, шануємося, шануємося, ми того варті, і нехай мине ця лиха година якомога швидше, і постане велична і соборна Україна. Слава Україні і слава величному українському народові!